Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка, про що нагадує кава. Давайте роздивлятись. Так, ну тут багато про що. Так, давайте починаємо з особистого життя. Ось тут нагадує, десь комусь нагадати вам треба, чекаєте інформацію від людини про стан здоров'я чийсь, наприклад. Для когось е, чекаєте інформацію, воно вас, знаєте, це як є два, ну як може бути дві відповіді. От вам треба когось так дуже смикнути, щоб людина вам надала, щоб ви не, не сиділи от в тій, знаєте, ситуації, коли ви не знаєте, так чи інакше. Так, і комусь треба нагадати про здоров'я, про якусь процедуру. Може бути і аналізи, може бути щось інше. От просто, як, знаєте, нагадати людині, що аго, ти пам'ятаєш, що треба це зробити. Так, ось тут десь ситуація, яка як номер один, вона стосується ем, документів, чи оформлення нових, чи якісь старі документи, чи знайти, чи, ну, просто це, знаєте, як треба е, щось робити з документами. І це для когось з вас от просто, ну, на першому місці повинно бути. Так, поїздку якусь показує нам чоловіка, який роздивляється. Ну, дивіться, тут для когось просто як автівка показана, і може на технічний осмотр треба, там перегляд, треба відправити цю машину, може ще щось. Але нагадує, і, знаєте, це як, що треба вже робити, і тоді буде вдача. А якщо затягувати, то втрат буде більше. Так комусь показане. Далі дивимось, про що нагадує. Ну, взагалі-то про перспективні зустрічі комусь з вас нагадує. Комусь тут цілість, ну, як сім'я ціла, про якусь поїздку нагадує. І важливе тут, от на першому плані тут чоловік, за його спиною жінка, яка дуже задоволена його враженнями. Оце, знаєте, вона як в спину його штовхає. І він Ну, от після цієї поїздки він якось, знаєте, от я, я не буду казати, що він дуже там завдячувати буде цій жінці, але в його очах вона це буде бачити. Отак тут, як нагадування про те, що десь треба йому їхати, десь треба когось відвідати. Тут не одна людина, як гуртом заходять до когось в будівлю, в домівку, там, як завгодно. Так, далі дивимось. <laughs> Комусь про режим дня нагадує кавова гуща, щоб ви вчасно лягали спати. У вас порушення сну у когось з вас, і це треба відновити. І вам треба як в, в один і той час лягати спати. Ну, знаєте, не порушувати це. Так, про сюрприз якийсь нагадує комусь з вас. Я так розумію, що якщо ви хочете комусь зробити сюрприз, то щоб ви готувались вже. Може, наприклад, когось там хочете привітати з, там, з якимсь святом, і якщо даруночок, то вже шукайте, чи робіть, чи купляйте, якось так. Так, ось тут нагадує про якусь розмову. Зараз. Так, тут і чоловік, і жінка щось між собою будуть обговорювати. Показує, що жінці треба як розпланувати щось. От, ну, як підготуватись до зустрічі, до розмови з чоловіком. Тут, ну, щось таке, знаєте, важливе будуть обговорювати. І, ну, як, якщо вона хоче свою думку в чимсь довести, то їй треба підготуватись. Далі дивимось.
Так, ось тут робота соціум, там, де ви там спілкуєтесь, де ви реалізуєтесь. Тут чоловік мені показаний, трошки він засмучений буде, бо затягується якась ситуація. От з кимсь він ем, спілкується, десь там, може, домовленості якісь є з людиною. Щось воно затягується, щось він не, не може е, вирішити швидко якусь ситуацію. Але це як про себе треба нагадати людині. От, щоб, ну, якщо він хоче, щоб пришвидшилась якась ситуація, то хай він нагадує про себе. Але там людина щось відвертається від нього. Далі дивимось. Так, що тут? Тут якісь прояснення будуть, літери є І, Л, Е, Ш. Якась ситуація проясниться, але дивіться як. Вона, якщо вона буде з чоловіком прояснюватись, то ну, розумійте для себе, що якась тут або за якогось чоловіка прояснюватись, а, людина, з якою прийдеться спілкуватись, людина під маскою. От знаєте, коли говорить вам одне, робити буде геть інше. І е, вам як наполегливість потрібна в цій ситуації. Як знаєте, от не, не відпускайте від людини тут, е, ну, як контроль. Так. Ось тут е, комусь про час нагадує, чоловіку якомусь швидко плине час, і йому треба дослухатись до людини набагато молодшої від нього. Ну, до людини, яка може бути йому або дитиною, або онуком чи онучкою. І від цієї більш молодої людини буде нагадування про швидкоплинність часу. І десь якусь ситуацію йому треба буде, ну, як зробити, відпрацювати, бо він, він і сам розуміє, що час втрачає, але от йому щось не хочеться робити.
І, знаєте, це коли от людина вважає, що в цьому його стабільність. От поки я цього не роблю, все так, як є, так, як я пам'ятаю, колись було. А якщо я це зроблю, я побачу, як воно є насправді. І він от просто він затягує той час. Так, що тут у нас ще? двадцять шосте число, то вже край, кажуть. Десь комусь воно щось означає, то двадцять шосте число. Вам треба щось, якусь дорогу зробити до цього двадцять шостого числа. Так вам буде легше вирішувати якесь питання. Далі дивимось. Так, ось тут розгледіти, якась жінка мені показана. Їй дуже треба розгледіти питання, яке ставить їй, хто це, чоловік та жінка. Не обидва одразу приходять і ставлять питання, а кожен по-своєму. Майже одне й те саме питання, але, знаєте, коли кожна людина якось по-своєму його озвучує. Ну, там, наприклад, якщо ви приймаєте людей, і кожен з вас, до вас приходить, наприклад, давайте так, наприклад, ви лікар. Ну, це я просто приклад приводжу, у вас буде якось по-своєму все одно. Ем, приходять до вас люди і щось питаються, і вам, ну, от, нагадує про те, що вам треба дуже ретельно розгледіти і надавати їм відповіді. Бо е, тут у кожного своє питання, але, знаєте, у кожного воно якесь тупікове. І вам так терпляче треба буде людям розказувати, пояснювати. Так, дуже щасливий тут чоловік мені показаний. І трошки збентежена жінка. А йому аж подобається, що вона така ж збентежена в цій ситуації якійсь. У неї як туман в голові, вона щось геть нічого не розуміє. Ну, просто, це, знаєте, у нього якісь розмови, це як швидко змінилась якась ситуація, коли, наприклад, людина казав щось одне, потім щось отак, знаєте, як, як блискавка, Засяяла так швидко, і він вже зовсім іншу історію розказує. Але він такий натхненний, він ем, розповідає, і, знаєте, от те, про що він розповідає, е, видно, що його воно просто, от, знаєте, як ну, настрій підвищився в людини, він щасливий, він замріяний якийсь. І жінка, от просто вона збентежена вже навіть тим, що так ти ж казав, ти ж по-інакшому казав, як же ж, а тепер чого так змінив свою думку? Ну, але ж якось там їй буде пояснювати. І жінка тут як повинна нагадати цьому чоловікові, що чекай, так, так була ж інша розмова, на що налаштовуватись. Так, ой, хтось тут як дзига буде обертатись, так вам багато треба буде зробити, так ви будете прагнути взагалі як швидше, знаєте, от від якоїсь ситуації втікти, як від спілкування з кимсь, як, знаєте, от десь потрапили в компанію, де вам незручно, якось вам не дуже хочеться в цій компанії залишатись, і ви тікаєте, просто тікаєте. От, знаєте, як згадали якусь справу або, <laughs> вибачте, вигадали якусь справу, і просто от, ну, все, все, на цьому крапка. Така симпатична пані мені тут показана, і так вона якось, знаєте, відсторонюється від спілкування з, зараз, з ким це тут, з якимсь чоловіком. Але, знаєте, тут, тут, вибачте, тут білий лебідь плава, тож тут про кохання. І поки що відсторонюється, а потім я бачу, що ці люди зближуються. Все ж таки тут, тут, знаєте, коли чоловік вже знає, що це його доля, а жінка ще не знає, <laughs> тому і відсторонюється.
Дуже така світла, дуже приємна, дуже така, ну, звісно ж, він швидко закохався. Ну, тут, тут змінюється доля в людей і непогано. І розвиток буде е, у найближчі дванадцять, ну, у кого як, у кого днів, у кого тижнів, а у кого місяців. Це буде по-різному у різних людей. Це розповіла. Все, на цьому закриваю. Всім вам дякую за перегляд. Маю надію, що щось цікаве ви для себе почули і тепер будете знати. І бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці, будьте щасливі, будьте здорові. І якщо пили каву разом зі мною, то хай би вона у вас була б найсмачнішою на сьогодення. Все, на цьому все. Побачимось в інших відео. Всім пока!